Коломия вкотре підтверджує статус головного центру пауерліфтингу на Прикарпатті. Саме тому місто над Прутом регулярно стає ареною для змагань найвищого рівня. Цього разу на поміст вийшли атлети, аби боротися за Кубок області з класичного пауерліфтингу. Понад сорок спортсменів та спортсменок демонстрували свою силу.
Приїхали з усіх цих районів, де культивується пауерліфтинг, де є тренера, де є спортсмени, які вже не один рік виступають, як на обласних, та на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Тут іде з тринадцяти до вісімнадцяти ідуть юнаки по віку, і з вісімнадцяти до двадцяти трьох років ідуть юніори.
Для багатьох учасників цей турнір став можливістю перевершити власні результати. Пауерліфтер Назар Бойчук зізнається, спорт для нього – це задоволення. На цьому чемпіонаті атлет зміг встановити новий рекорд.
Рекорд, так. Рекорд присів сто шістдесят сім з половиною і пожав вісімдесят, е, ні, чекайте, пожав дев'яносто сім з половиною. Комусь подобається цей спорт, а якби. Кому як.
Господарів турніру представляли понад десять досвідчених атлетів.
У нас зараз на цих змаганнях одинадцять хлопців приймає участь. В першому потоці було шість чоловік, і зараз в другому вже там будуть більші категорії і більше по віку, і там буде п'ять чоловік.
Коломияни виступили вдало і стануть ядром збірної Прикарпаття. Вже в квітні найкращі силові атлети області знову зберуться в Коломиї, аби захищати честь краю на чемпіонаті України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».